У своїй новій оцінці Владислав Іноземцев заявив те, що в Кремлі намагаються приховати будь-якою ціною. Путін зупинить війну не тоді, коли захоче миру, і не тоді, коли дозріє для домовленостей, а після одного конкретного удару, удару по економічній основі російської воєнної машини. Іноземцев підкреслює, що цей момент близький, бо вперше за весь час агресії заводи, що годували фронт, почали зупинятися, а російська система переходить у режим технічної та виробничої нестачі, яку неможливо компенсувати. Підпишіться на канал «ПолітПрогноз», щоб отримувати саме ту аналітику, яка проходить кабінети раніше, ніж з'являється в медіа. Те, що інші подадуть через тиждень, ви дізнаєтеся тут сьогодні. Іноземцев наголошує: нинішній стан російської економіки – це не повільне згасання, якого Захід очікував роками. Це швидке зношення, спричинене війною, яке Кремль намагається приховувати, підгодовуючи систему мільярдними субсидіями. Але ця модель вже не працює, вона не може працювати. І саме тому він говорить про близький фінал, не політичний, а структурний, коли самі основи режиму почнуть сипатися. Головна думка Іноземцева звучить максимально прямо. Україна сьогодні має в руках інструмент, здатний покласти край війні. Це удари по російській економіці, зокрема по оборонних та енергетичних заводах, які й тримають війну в робочому стані. Росія не гине сама по собі. Її потрібно добивати. І Україна вже почала це робити. Саме тому ми бачимо паніку в російських регіонах, аварійні зупинки підприємств, затримки у виробництві боєприпасів, перебої у логістиці, падіння обсягів критичних галузей. Це те, чого Кремль боявся більше за фронтові прориви. Точкова, системна руйнація його промисловості, яка гарантовано стане фатальною. Іноземцев пояснює, санкції б'ють повільно, а от високоточні удари – швидко. Завод, який зупинився через відсутність комплектуючих, генераторів, турбін чи трансформаторів, перестає існувати як частина воєнної економіки. Не чекайте, поки російська економіка помре сама, каже він. Її треба доводити до колапсу, інакше вона продовжить годувати цю війну ще роками. Саме тому головний прогноз Іноземцева жорсткий. Коли Україні вдасться вибити з-під Росії її промислову опору, Путін буде змушений зупинити війну. Не тому, що захоче, а тому, що не матиме чим її вести. Іноземцев не робить ставку на дипломатію. Він робить ставку на математику. Якщо Росія втрачає можливість виробляти ракети, бронетехніку, боєприпаси та паливо, весь механізм воєнної агресії зупиняється. Саме тут народжується фраза «кінець близько», не як метафора, а як економічний факт. Іноземцев пояснює, що саме зараз російська економіка опинилася у найбільшій вразливості за весь період війни не тому, що втомилася чи вичерпалася, як часто намагаються подати в західній пресі, а тому, що вона увійшла в режим перевантаження, який будь-яка система рано чи пізно не витримує.
Росія працює на так званих надмобілізаційних потужностях, коли воєнні витрати переважають можливості держави забезпечувати себе базовими ресурсами, і це створює ситуацію, в якій підтримка фронту здійснюється ціною планомірної деградації внутрішньої економіки. Іноземцев наголошує: спершу руйнувались галузі, які Кремль не вважав ключовими, такі як авіаційний сектор, машинобудування, цивільне приладобудування, транспортна інфраструктура, але пізніше почався процес, якого Москва боялася найбільше. Проблеми поширилися на ті галузі, які десятиліттями забезпечували російську стійкість, включаючи важку промисловість, енергетичний комплекс, логістику великих вантажопотоків та паливну сферу. За словами Іноземцева, саме удари українських дронів, ракет і диверсійних груп створили нову реальність. Російські промислові підприємства більше не можуть працювати, як раніше, і навіть невелике пошкодження одного цеху чи однієї розподільчої підстанції паралізує роботу всього заводу на місяці або роки. Він підкреслює, що завод – це незамінна конструкція, це не фронтовий бліндаж, який можна полагодити за ніч, і не позиція, яку можна тимчасово відкотити. Це важкий інертний механізм, який залежить від сотень постачальників, обладнання, високовольтної інфраструктури, транспортних мереж і електронних систем. І якщо зруйнувати хоча б один із цих елементів, структура перестає функціонувати. Саме так відбувається сьогодні. Зупиняються металургійні печі через нестачу компонентів, вповільнюється виробництво двигунів для ракет і дронів через проблеми з електронікою, енергетичні вузли працюють на межі після атак безпілотників, а залізнична система, що є основою російської логістики, не встигає ремонтувати пошкоджені ділянки, працюючи на застарілих локомотивах, які давно перевищили ресурс. Іноземцев звертає увагу, що Кремль намагається заперечувати ці явища, маскуючи зупинки підприємств під планові ремонти або технічне обслуговування. Але статистика промислового випуску та внутрішні документи регіональних адміністрацій свідчать про інше: російська економіка більше не є монолітною. Вона переходить у режим некерованості, коли кожен новий збій тягне за собою хвилю інших, а держава змушена заливати дірки бюджетними мільярдами, що вже перевищили можливості доходної частини бюджету. Він пояснює, що це класичний системний збій, який характерний для країн, які намагаються утримати грандіозні воєнні програми за рахунок внутрішніх ресурсів. Вони тримаються доти, доки вдається компенсувати удари грошима, але настає момент, коли гроші перестають працювати, оскільки технічні проблеми не вирішуються фінансовими ін'єкціями, а потребують часу, технологій і стабільності, саме того, чого Росія зараз не має.
У цьому контексті Іноземцев і говорить, що кінець близько, не тому, що армія Російської Федерації раптом втратить боєздатність, а тому, що тил, енергетичний, промисловий, логістичний, уже сьогодні не витримує навантаження війни. Він вважає, що саме удар по промисловій базі, а не по армії, стане тим моментом, після якого Путін буде змушений зупинити війну, бо в нього фізично не залишиться механізму її продовження. Не пропаганда, не страх населення, не авторитарний контроль над елітами, а відсутність можливості виробляти ракети, танки, паливо та броню стане тією точкою зламу, після якої війна втратить сенс навіть для самого Кремля. Саме це, підкреслює Іноземцев, і є тією реальністю, яку потрібно розуміти Україні. Не варто очікувати, що російська економіка впаде сама. Її потрібно виштовхати в колапс системними ударами, і саме зараз, коли вона хитка, ці удари можуть стати вирішальними. Іноземцев підкреслює, що момент, коли Путін буде змушений зупинити війну, не настане через дипломатичний тиск, погрози чи внутрішні протести, а через суто технічний та економічний показник – здатність чи нездатність Росії підтримувати свій військово-промисловий комплекс у робочому стані. За його оцінкою, фінал може розпочатися після того, як Україна досягне критичної переваги у руйнуванні російської енергетичної та паливної інфраструктури, бо саме вона забезпечує роботу оборонних заводів, транспортує боєприпаси та підтримує логістику. І саме вона вже сьогодні працює на межі, де кожен додатковий удар знижує її відновлюваність до небезпечно низького рівня. Він зазначає, що російська система здатна витримати сотні втрат на фронті, але не здатна витримати втрату десятків ключових промислових об'єктів, які утримують війну в стані виробничої готовності. Іноземцев говорить про це відверто. Як тільки Росія втратить можливість компенсувати зношення техніки, поповнювати арсенали та забезпечувати фронт паливом, війна стане невигідною навіть для самого Кремля, оскільки її продовження вимагатиме ресурсів, яких уже не існує. Саме тому, на його думку, стратегія України має будуватися не лише на обороні позицій чи стримуванні наступу, а на цілеспрямованому виснаженні економічної основи Росії, комплексі дій, у яких кожен знищений завод, кожна зруйнована енергетична станція, кожен удар по логістичних центрах має значення, що вимірюється не днями й тижнями, а здатністю держави вести війну в принципі. Найважливіше, підкреслює Іноземцев, полягає в тому, що Росія вже перейшла точку, де може компенсувати втрати промисловими темпами. Нині вона компенсує їх лише грошима, а це означає, що фінал війни більше не залежить від числа мобілізованих чи лінії фронту, а від того, наскільки швидко Україна зможе вибити з-під Кремля технічний фундамент війни. За його словами, стратегічний перелом настане саме тоді, коли обсяги пошкоджень перевищать можливості російського ремонту і виробництва, і тоді політичне рішення про зупинку війни буде не вибором Путіна, а наслідком неможливості підтримувати агресію.
Іноземцев формулює ключовий висновок максимально чітко. Єдиний варіант перемоги України – не чекати, поки Росія виснажиться сама, а системно прискорювати цей процес, завдаючи ударів по тих секторах, від яких залежить здатність Кремля вести війну. Саме такі удари, а не дипломатичні ініціативи чи чергові пакети санкцій, здатні змусити Росію припинити агресію і перейти до переговорів на умовах, які не будуть капітуляційними для України. Він наголошує, що війна завершується не тоді, коли приймають декларації, а тоді, коли одна зі сторін втрачає можливість продовжувати бойові дії, і сьогодні саме російська сторона наближається до цього стану швидше, ніж це готові визнавати навіть її власні чиновники. У фіналі своєї оцінки Іноземцев не говорить про крах, революцію чи раптові потрясіння. Він говорить про холодну економічну арифметику, згідно з якою Росія рухається до моменту, коли війна стане технічно неможливою. І саме Україна, завдаючи точкових і стратегічно продуманих ударів по ключових елементах російської промисловості, формує той сценарій, який має шанс завершити війну не в теорії, а на практиці.